Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні хотілося б поділитися інформацією про таку цікаву позицію білого напівсухого вина, а саме Casal da Seara з регіону Vinho Verde. Вино буде мати світло-солом'яний колір з зеленкуватими відтінками. Вино було виготовлено з винограду трьох сортів, а саме лоурейру, аринту й тражадура. Ароматичний букет буде нас радувати своєю свіжістю і фруктовістю з цитрусовими нотками, до прикладу лимону або лайму. Також можна відчути відтінки зеленого яблука, жовтих фруктів та тропічних нюансів. Casal da Seara – це легке та свіже вино з приємною кислинкою. Смакові нюанси включають в себе ноти тропічних фруктів, до прикладу папая, маракуя, ананас, манго. Також ноти зеленого яблука і не забуваємо про мінеральність та трав'янисті ноти. Casal da Seara стане чудовою парою до морепродуктів, салатів, страв з риби, з білого м'яса, а також чудово буде слугувати в якості аперитиву. Усім до нових зустрічей!